Чому навчають у школі Luxliss та чому ж Luxliss займається навчанням? Luxliss Official є офіційними імпортерами та дистриб'юторами продукції Luxliss в Україні. Перевагою цієї продукції є різноманіття потрібних для роботи складів, що в свою чергу надає змогу з легкістю підбирати складник та працювати з усіма типами волосся. Технологи бренду Luxliss за сорок років роботи змогли винайти такі складники, в яких немає ні хімії, ні барвників. На жаль, на сьогоднішній день дуже багато безграмотності у сфері кератину, ботоксу та нанопластики. І майстрам, які хочуть обрати цей напрямок як основний вид діяльності, дуже важко обрати якісне навчання. Саме тому народився проект, щоб показати, що є продукти, які не псують волосся, і найголовніше, на них дуже легко і комфортно працювати та заробляти. Школа Luxliss створена для того, щоб якомога більше було компетенції у майстрів, щоб кожен майстер міг детально розбирати процеси та вникати в тонкощі процедур і в подальшому після навчання. Місія школи Luxliss Professional – внести ясність на ринок кератину, ботоксу та нанопластики. Тому від школи Luxliss був створений спеціальний курс «Майстер нового покоління», на якому навчають технікам виконання усіх процедур реконструкції та модифікації, як заробляти за допомогою цих процедур, визначати свою точку нуль, як правильно ставити цілі та як їх досягати, надаємо можливість кар'єрного росту та надаємо усю інформацію, пов'язану з волоссям та шкірою голови, а також відкриваємо базові знання з трихології, як проходить навчання на курсі «Майстер нового покоління». Після запису на курс вам надається доступ до семи онлайн-уроків, які ви вивчаєте самостійно і пишете конспект. Це для того, щоб ввести вас в курс справи, щоб, прийшовши до викладача, ви були підготовлені і одразу змогли приступити до відпрацювання. Так як це індивідуальне навчання, то основна частина – відпрацювання процедур з викладачем. Яку саме процедуру відпрацьовувати, ви обираєте самі. Також ви можете обрати навчатися три дні і відпрацювати усі процедури. В структуру практичного заняття входить постановка рук, правильна постава, запобіжні заходи, повне відпрацювання процедури, розкриття усіх секретів та нюансів в роботі з реконструкціями, розбір помилок та відповіді на всі ваші питання. Наша мета – покращити професійні навички майстрів в салонах краси, Ми повністю занурюємося в наукові і практичні дослідження, вивчаємо досвід вчених і майстрів-перукарів усього світу, щоб піднести інформацію в максимально простому і якісному варіанті, щоб майстри і викладачі могли використовувати її легко у своїй роботі. Успіх школи luxliss – це ваш успіх. Чим більше кваліфікованих, компетентних майстрів на б'юті-ринку, тим краще справи у нашої компанії. Це схема він-він. Що ж, якщо ти хочеш здобути затребувану професію та ще й гідно заробляти, запрошуємо на навчання до нашої школи. Вся інформація за посиланням в описі. Також нам дуже важливий зворотній зв'язок, тому якщо у вас є пропозиції по поліпшенню нашої роботи, напишіть нам.